Наступна невеличка тема – дистанція, інтервал, зустрічний роз'їзд. Дуже важливо вибрати безпечну дистанцію. Дуже важливо вибрати безпечну дистанцію. Зараз я заберу тут лишнє. Як вибирається безпечна дистанція? Треба враховувати, що найбільше впливає на вибір дистанції. Звичайно, швидкість. Швидкість, яка дорожня обстановка, <clears throat> який, значить, стан дороги, стан, інтенсивність руху і так далі. Одним словом, дорожню обстановку треба враховувати. Особливості, знову ж, вантажу, що ви везете. Також враховувати дистанцію. Ну і також стан транспортного засобу. Чи у вас нормальні гальма, чи у вас нормальні колеса, резина і так далі. Ну, поза населеними пунктами ті транспортні засоби, які їдуть менше, ніж сорок кілометрів на годину, якщо їх є декілька, то вони не повинні один за одним близько їхати, а дотримуюсь такої дистанції, щоб їх можна було по одному обігнати, бо декілька на раз обігнати тяжче. Так? Ну і при обгоні чи при зустрічному роз'їзді дотримують безпечного інтервалу, звичайно. Якщо на дорозі є перешкода, отак тут, то перевагу має той, на чиїй смузі тої перешкоди нема. Тобто їде спочатку синій, а потім їде червоний. Але якщо ви щось везете таке, що габарити ваші заважають зустрічному руху, то ваші проблеми, ви повинні дати дорогу зустрічним. Якщо така сама ситуація на дорозі, позначених знаком крутий підйом чи крутий спуск, і перешкода є, то перевагу має той, що рухається на підйом, хоч на його смузі є перешкода. Хоч на його смузі є перешкода. Отут їде спочатку той жовтий автомобіль, ми їдемо, а тоді червоний. Вирахували мудрі люди, що якщо що безпечною дистанцією вважається дистанція, яку автомобіль при швидкості п'ятдесят кілометрів на годину проходить за дві секунди або проходить двадцять п'ять метрів при сухому асфальті. Тепер, коли треба збільшити інтервал? Інтервал також має бути безпечним. Він залежить фактично, той інтервал, від того всього, що ми сказали, але дуже багато залежить інтервал від вашого досвіду. Водії, які давно їздять, вони будуть один від одного їхати дуже близько. А ті початківці вже завжди тікають від машини, від якогось огородження подальше. Але обов'язково, коли ви роз'їжджаєтесь довгомірним транспортом, бо він може задньою частиною, якщо на повороті, задіти вас. При зустрічному роз'їзді на великій швидкості треба збільшити інтервал. При русі по нерівному або мокрому покриттю, щоб вас не кинуло на зустрічну машину.